Привіт усім слухачам нашого подкасту! Тут ми говоримо про книги, які варті уваги, захоплюють сюжетом і змушують замислитися. Сьогодні у нас дуже особлива історія – роман, що переносить читача у дві епохи і розкриває таємниці родинних зв'язків.
Це «Абрикосова книгарня» Орести Осійчук. Книга, яка зачаровує своєю атмосферою, змушує поринути в історію та відчути аромат абрикосового цвіту і пиріжків із мармулядою. Це не просто роман, а справжнє літературне відкриття.
Сьогодні ми обговоримо головні теми цього роману, його символи і поділимося власними враженнями від прочитання. Тож влаштовуйтеся зручно, ми починаємо.
«Абрикосова книгарня» – це сімейна сага, що розгортається у двох часових проміжках – на початку двадцятого століття і в теперішньому часі. Історія обертається навколо двох людей, які мають однакове ім'я – Михайло Фариняк.
Перший Михайло – це маленький хлопчик, який після смерті батька потрапляє на виховання до його родичів. Дядько Стефан – власник книгарні, добра і мудра людина, приймає його як рідного. Проте його дружина Кася не надто рада цьому, і хлопчикові доводиться шукати своє місце у цьому новому для нього світі. Він зустрічає справжніх друзів, вперше закохується і навіть виховує вовка. Але в житті маленького Міська трапляються й сумні події. Його оточують чутки про те, що рідна мама покинула його, найкращий друг потрапляє в дитячий будинок, а з коханою дівчиною забороняють навіть бачитися.
А ось у двадцять першому столітті ми зустрічаємо іншого Михайла Фариняка, дорослого чоловіка, який випадково натрапляє на загадкові факти про своє минуле і відкриває для себе зовсім нову правду про свою родину. Він дізнається, що його сім'я має тісні зв'язки з Михайлом Фариняком із дев'ятнадцятого століття і разом зі своєю подругою-офіціанткою проводить ціле розслідування, щоб розкрити всі родинні секрети.
Таким чином, книга майстерно переплітає долі героїв, показує, як минуле може впливати на сучасність, а зв'язки між людьми бувають сильнішими, ніж здається на перший погляд.
Цей роман не просто історія двох людей, він про родину, таємниці, вибір, дружбу і навіть зраду. Ореста Осійчук дуже тонко передає атмосферу різних епох, а ще любов до книжок.
Також важливою темою є дитинство, його радості, страхи, випробування. Ми бачимо світ очима маленького хлопчика, який намагається зрозуміти, чому життя буває несправедливим, і знайти своє місце серед дорослих.
А ще в книзі є відчуття затишку. Попри всі труднощі, це тепла історія, яку хочеться перечитувати знову і знову.
Окремо хочеться поговорити про символіку роману. Передусім, це абрикоси. Вони супроводжують героїв, створюють атмосферу тепла, ностальгії і родинного зв'язку.
Книгарня також символічна. Вона не просто місце роботи. Це місце, де зберігаються історії, пам'ять, де люди знаходять натхнення і відповіді на важливі питання.
А ще важливим є саме ім'я Михайло Фариняк, яке повторюється крізь століття. Це підкреслює зв'язок між поколіннями та ідею, що доля має свій власний шлях, незалежно від наших бажань.
І я б ще зауважила мову, якою написана книжка. Вона така досить проста, природна. Авторка описала до дрібниць навіть другорядні речі, і це створило таку атмосферу, наче ти особисто знаходишся в тому домі тьоті Касі. Вона так гарно описувала емоції персонажів, що здавалося, наче от-от і вона і на тебе нагримає за вкрадений пиріжок із мармулядою.
Я дуже тепло сприйняла цей роман. Він залишив свій слід у душі. Абрикосова книгарня наповнена таким затишним гумором, що книжку навіть не хочеться випускати з рук. Усі жарти, які зустрічаються протягом твору, настільки ідеально вписуються в сюжет, що всі події, описані у творі, можна легко уявити в реальному житті. Ореста Осійчук змогла створити своїх унікальних колоритних персонажів і занурити нас у свій світ.
Тож, якщо ви ще не читали цей роман, обов'язково знайдіть час. Він подарує вам не лише гарну історію, а й справжнє емоційне переживання.
До зустрічі в нових епізодах!